В епоху постіндустріального інформаційного суспільства, шаленого темпу життя, необхідності прийняття швидких, але виважених рішень, головним ресурсом стає корисна інформація, унікальні знання та навички. Досягнення якісно нового стану профспілок у громадянському суспільстві, підвищення їх ролі у регулюванні суспільних відносин неможливе без кардинального покращення рівня підготовки профспілкових кадрів і активу. Інноваційну модель розвитку успішно реалізує неординарний навчальний заклад, відомий в Україні та за її межами навчально-методичний центр Федерації профспілкових організацій Чернігівської області, один з базових навчальних центрів профспілок України. У грудні 1987 року розчинила двері для слухачів сучасна будівля центру, де вже понад 25 років відбувається безперервне навчання профспілкових кадрів і активу. За ці роки значно змінились характер та напрямки профспілкового навчання, але головне залишилось незмінним – дати людям необхідні знання. Стратегію розвитку системи профспілкового навчання області визначають Федерація профспілкових організацій області, голова Федерації Микола Богдан, та Навчально-методична рада по навчанню профспілкових кадрів і активу, голова Петро Чорнорот, заступник голови Федерації. Говорить Микола Богдан.
Федерація профспілкових організацій області приділяє багато уваги розвитку системи профспілкового навчання, розуміючи вирішальне значення інвестицій у людський капітал. Наш навчально-методичний центр – це сучасний заклад системи профспілкової освіти України. Цей унікальний для нашої області навчальний комплекс працює на майбутнє профспілок, формуючи необхідні якості сучасного профспілкового лідера, даючи знання та навички, необхідні для ефективного захисту прав людей найманої праці.
На сьогодні Чернігівський навчально-методичний центр профспілок є дієвим елементом інфраструктури соціального діалогу. Саме тут відбуваються постійні зустрічі представників профспілок, влади, громади, бізнесу для вирішення широкого кола питань соціально-економічної спрямованості. Питання захисту прав працюючих, охорони праці, регіонального розвитку, гендерної рівності, безперервної освіти дорослих стають предметом обговорення на семінарах, тренінгах, круглих столах, фахових дискусіях, науково-практичних конференціях, які відбуваються у навчальному центрі. Постійними учасниками цих заходів є лідери профспілок області, а також регіональних та галузевих профспілкових об'єднань з усієї України. Разом з представниками інших громадських організацій, органів влади, підприємств, установ щорічна навчальна аудиторія центру становить більше 10 тисяч осіб.
Що ж так приваблює людей? Безперечно, якість навчання, а головне – новітні навчальні продукти та послуги. Говорить Тетяна Матвєєва, голова обласної організації профспілки працівників освіти і науки України, член навчально-методичної ради ФПО.
Навчання профспілкових кадрів і активу є одним із основних напрямків діяльності Чернігівської обласної організації профспілки працівників освіти і науки. Президія комітету прийняла концепцію роботи з профспілковим кадром і активом. Одним із основних документів є якраз навчання цієї категорії профспілкового активу. На базі обласної організації діє 30 постійно діючих семінарів, 8 шкіл профспілкового активу, 59 профспілкових гуртків. Всю цю структуру навчання треба наповнити відповідним змістом. Дуже велику допомогу нам у цьому надає наш навчально-методичний центр. Завдяки плідній, кваліфікованій роботі керівництва центру, викладачів центру ми можемо заповнити змістом нашу роботу, систему навчання, яка відповідає сучасним вимогам.
Крім традиційних для профспілкового навчання тем, пов'язаних з дотриманням трудового законодавства, охороною праці, соціальним забезпеченням, навчальний центр пропонує інноваційні освітні програми у формі інтерактивних тренінгів. Солідарність – запорука успіху профспілок, ефективна діяльність виборних органів, ведення переговорів, гендерна рівність та гідна праця та інші. Більшість обласних галузевих профорганізацій проводять навчання в центрі на постійній основі. Також практикуються й щомісячні виїзні навчальні семінари у районах і містах області за участі викладачів навчального центру, спеціалістів Федерації профспілкових організацій області, управління праці та соціального захисту обласної державної адміністрації. В центрі запроваджена унікальна практика навчання профспілкових лідерів і активістів в збірних групах, які складаються з представників різних галузей. Це постійно діючі семінари для голів, заступників голів обласних галузевих профорганізацій, профкомів, членів постійно діючих комісій, казначеїв, головних бухгалтерів. Такий підхід до організації навчання зміцнює почуття єдності і солідарності серед численної профспілкової громади області.
Школи профспілкового активу періодично працюють у районах і містах області та у трудових колективах. Студентська та учнівська молодь – майбутнє профспілкового руху. Спеціалістами навчального центру вже кілька років впроваджується профспілковий урок – спеціальний курс навчання в закладах профтехосвіти та вищих навчальних закладах для майбутніх членів профспілок. Лідери студентських профспілок розвивають навички профспілкового органайзингу, ефективного спілкування, публічної діяльності, захисту прав студентської молоді на постійно діючих щорічних семінарах. Говорить Ірина Левицька-Сусімович, голова профкому Чернігівського державного педагогічного університету імені Шевченка.
Первинна профспілкова організація студентів Чернігівського національного педагогічного університету імені Тараса Григоровича Шевченка вважає себе невід'ємною частиною від навчально-методичного центру, адже тут формуються лідерські якості самого студента.
Одним з напрямів роботи центру є навчання спеціалістів підприємств, установ, організацій області з охорони праці, кадрового діловодства, бухгалтерського обліку. Навчання відбуваються в спеціально обладнаних кабінетах з використанням спеціалізованої комп'ютерної програми. Більше 15 років Чернігівський навчальний центр профспілок є базою для проведення навчання представників не тільки профспілкових організацій та об'єднань, а й інших інституцій громадянського суспільства України та інших країн. Свої тренінги, семінари, круглі столи, фахові дискусії тут проводять Корпус миру, ОБСЄ, Інститут трансформації суспільства, Об'єднання профспілок Данії 3F, Міжнародна профспілка АЮФ, Творчий центр ТЦК, Програма сприяння парламенту та інші. Говорить Пер Айзенрайх, міжнародний викладач з проблем діяльності профспілок, представник данської профспілки 3F.
Протягом 25 років я викладаю по всьому світові і повинен сказати, що саме цей центр, центр у Чернігові, є одним із моїх найулюбленіших центрів.
Throughout the years, 25 years I've been teaching, I have been in many, many countries, and one of my favorite places are actually here at this particular place where I live. Now, the sum of all this is that today we have very strong friendships.
Повинен сказати, що на зараз, на теперішній час у нас існує дуже сильна, дуже потужна дружба.
We are no longer Vikings or people from Ukraine.
Ми вже не вікінги і люди з України, ми зараз колеги і друзі, і так повинна бути побудована робота.
We are colleagues and friends, and that's how it is. Today we learn from each other, and we are grateful that we have this opportunity and now today learn all about these people down here and about that's the future.
І зараз ми навчаємося одне у одного. І ми дуже вдячні за те, що ми маємо таку можливість, як приїхати сюди, навчити тут людей і самим навчитися.
I wish you and take care.
І тобто це дуже і дуже велика можливість і дуже потужна можливість, за яку ми вдячні.
Говорить Кирил Букетов, тренер профспілкового навчання, координатор міжнародної профспілки АЮФ.
Для нас профсоюзное образование – это не просто процесс, в котором какие-то люди передают свои навыки, информацию другим. Для нас это процесс, в котором у людей, участвующих в профсоюзной деятельности, возникает потребность Очень серьезной мозговой деятельности для того, чтобы изменять свою жизнь к лучшему и убеждать других людей делать это вместе с нами. Вот поэтому мы такие инновационные формы и методики ищем, и нам очень важна атмосфера, которая складывается в тех местах, где мы проводим свои встречи и мероприятия. Вот поэтому нам очень нравится Черниговский учебный центр. Здесь мы чувствуем себя абсолютно дома.
Навчальний центр здійснює методичне та інформаційне забезпечення системи профспілкового навчання. Щорічно спеціалістами центру розробляються та тиражуються десятки методичних і практичних посібників на допомогу профспілковим лідерам. Крім друкованої продукції, готуються та розповсюджуються інформаційні диски з матеріалами, необхідними для роботи профспілкової організації. Постійно оновлюється структура та зміст веб-сайту навчального центру, модернізовано мережу бездротового інтернету, завдяки чому забезпечено покриття усіх навчальних аудиторій і номерів готелю. Створена система електронної розсилки інформаційних та методичних матеріалів, дайджестів на електронні адреси профспілкових організацій області. Спеціалісти навчального відділу постійно готують інформаційні повідомлення для друкованих та електронних медіа. Центр періодично проводить експертно-аналітичні дослідження, зокрема щодо стану захисту прав працюючих, та оприлюднює результати цих досліджень. Діє постійна телефонна гаряча лінія з питань захисту трудових прав працюючих. До послуг слухачів сучасні навчальні приміщення, комп'ютерний клас, бібліотека, кабінет охорони праці, комфортабельний готель, три зали кафе. Спеціалізований навчальний комплекс дозволяє проводити заходи за участю представників з усіх регіонів України. Говорить Надія Бондарчук, завідуюча відділом організаційної та інформаційної роботи ЦК профспілки працівників вугільної промисловості України.
Наш профсоюз, профсоюз работников угольной промышленности Украины, уже на протяжении ряда лет сотрудничает с Черниговским центром, учебным центром профсоюзов. И хотя у нас в Черниговской области нет ни одного угольного предприятия, мы приезжаем сюда, ЦК профсоюза привозит сюда группы учебные председателей первичных профсоюзных организаций. Здесь обучались и председатели территориальных профсоюзных организаций, потому что уровень обучения в этом центре, он считается уровнем повышения квалификации профсоюзных кадров, не просто обучения. Почему? Потому что здесь не просто система обучения, лекции, там другие формы, здесь тренинговая система обучения, что в настоящее время приобретает все больше и большее значение.
Результативний навчальний процес забезпечує професійний викладацький склад. Кожного року до викладання в навчальному центрі залучаються нові викладачі й тренери з числа профспілкових лідерів, представників органів державної влади і місцевого самоврядування, громадських організацій, науковців, журналістів.
В центрі працює постійно діюча викладацька рада, на засіданнях якої обговорюються найважливіші питання інноваційної спрямованості профспілкового навчання. Підприємство працює у відповідності до затвердженого стратегічного плану розвитку, який спрямований на виконання головної місії центру – сприяти профспілковим організаціям і роботодавцям у підвищенні якості та конкурентоспроможності трудових ресурсів, надаючи комплекс освітніх, інформаційних, консультаційних послуг з високим рівнем сервісу. Всі необхідні умови для слухачів профспілкового навчання, клієнтів готелю та кафе створює згуртований творчий колектив працівників центру. Розуміючи необхідність постійного розвитку кадрового потенціалу, керівництво центру спрямовує необхідні ресурси на навчання і підвищення кваліфікацій своїх працівників. За підсумками всеукраїнських оглядів конкурсів навчальних закладів профспілок, центр неодноразово отримував першість у номінації «Кращий навчальний заклад профспілок». Запорукою успішної діяльності Чернігівського навчально-методичного центру профспілок є безперервний розвиток, постійний пошук і узгодження навчальних тематик з реальними потребами профспілок, впровадження новітніх інформаційних технологій та високих стандартів обслуговування клієнтів.